Доброго ранку, ми з Оклахоми. А, п'ятниця, я вже збросила Скарлет до школи, я вже в Талсі і їду е, до мами. Вчора я не провідувала Мурку. Я ходила кожен день, е, окрім коли в Бренсон їздила, але ну, мама мені казала, типу, можеш через день. Я намагалася кожен день, але вчора я все ж таки вирішила не їхати, бо працювала над, <laughs> над клумбами. Ем, хотіла використовувати час, коли була сама вдома, без дітей, і не витрачати на їзду туди-сюди. Сподіваюся, що все в неї добре, їду її провідати, дати м'яку їжу. У неї суха завжди є, водичка є. Піду погодую її м'якою і почищу все. Привіт! Сумувала? Я вернулася. Я вернулася. В тебе все добре? М? Нямочки хочеш? Щас зробимо. Таке море, каже, взяла мене, бросила. Ти що таке? Це що таке, кажи? Щас, щас. Взяла укропчик у мами, дуже такий гарненький, пишненький, чудовий. М-м-м, запах, офігеть. Так, роблю мамі відео, як її петунія гарно виглядає. Дивіться. Дуже чудово так цвіте. І отут. І вона питала про а, піони, чи вони ще там вже цвітуть, ну, чи вже. От, мама, вже от-от, от-от. Сподіваюся, що до того приїзду будуть бутони. Дуже гарні. Думала вже додому їхати. Доїжджаю до перехрестя, там, де а, магазин неподалеку тут коло мами, де я підібрала <laughs> квіти у смітті. Думаю, та, та не треба, та не треба. А! Все одно повернула, <laughs> коротше, хочу подивитися, чи викинули їх, чи ні, чи можна ще взяти. Подивлюсь. Землю би треба докупити теж, ну, подивимось. Коротше, зря я сюди приїхала, вже сміття вони викинули, все, нема <laughs> квіточок, треба було брати тоді. Я просто зайшла без коляски, без нічого, що змогла, то і взяла в руки. От, і, і земля мені там, не знаю, ціни мені там не подобали, не сподобалися. Мені вважається, що а, в Семс клубі краще купити. Ну, подивимось, коротше, їду додому, я чаю хочу. Поїхали. Так, нарешті чайочок. Я на подвір'ї, як бачите, зробила собі тут домашня українська ковбаска, копчений сир і мої огірочки. Щось таке.
Такий снек у мене. <laughs> Крутая я, крутая. Ну, вогня не буде зараз. Може, під вечір ще зроблю. Звісно, що я вже повернулася до своєї клумби. Що я зробила? Я оббила е, знутрі все клійонкою. Вона грязна, ну, яка, яка різниця? Так що, щоб оберігала стінки навколо, ну, щоб воно хоч протрималося рік, я сподіваюся, що протримається. Так, от мій перший творог після довгої перерви. Я не робила і от. Дякую, Міла. Дуже-дуже прикольно мати свій творог знову. А завтра буду своїй подружці робити теж. Ні, сьогодні треба молоко купити. Так, ми з Джашиком позбирали гілочки деякі, деякі я а, порізала. У сусідів кое-що ми взяли, вони там виставили. Ми їм допомагаємо, ви розумієте. Так, пішла я листя збирати на це. Ви розумієте, що мене мотивує <laughs> збирати листя? Оце. Так, пішла. Коротше, свою грядку я вже засипала листям два мішка. І, ну, вже вирішила, треба, треба докінчити, але також треба, не, ніхто ще не розвантажив а, дрова. А Гей піде на роботу зразу після школи. <laughs> Коротше, не спланували дуже добре. Але треба це закінчити. Довести вже до, до вірного стану, бо пора вже буде щепки викладати. Тут теж вперед приводити до розуму. Вже, бачите, моя хайдранджія. Гіранія? Ні, не гіранія. Хайдранджія, хайдранджія. Блін, я знаю, що це. Я, я знаю назву цього, але я не пам'ятаю. Вже повертається. Як, як згадаю, <laughs> скажу. Гортензія. Гортензія. Я вірю, що це гортензія. Ну що, все, ура, слава Богу. Починаю хоч бачити, що в мене тут є. От хрін мій. Лілії. Бідні були засипані листям, деякі, бачите, які намагаються. Щось розмарин мій не перезимував, на жаль. А м'ята в мене тут теж під всім листям. Не знаю, сподіваюся, що повернеться теж така, от, бачите, біленька. Тут, тут, тут. Сподіваюся, що вернеться. Ну, якось так. А, і шалфей трошки є, але не такий, як був. Я сподіваюся, що теж буде повертатися.
Вже бачите, квітне. Ну що, працювати, працювати, буду обрізати ще траву. Оцю декоративну, бо свіжа вже вилазить, а це таке висить не дуже, не дуже гарно. Ой, люди, а що трапилося? Я, я нафар... Марина нафарбувалася за <laughs> перший раз за тиждень. А що трапилося, що трапилося? Дені е, після школи е, забрав всіх молодших дітей, і вони поїхали до Джонатана. Уху! Свобода попугаям! Гейб, Гейб поїхав на роботу, а ми з Джульєтою їдемо до магазину. Так що дівки поїхали на волю. Так, ми в Таргеті, тобто заходимо. Джульєті багато що треба. Я їй сказала, що я хочу на своє день народження. У мене в неділю день народження. І сьогодні я зрозуміла, що хочу. Вона вже мене запитувала довго. Я хочу кухонні ваги, тому що я терпіти не можу свої, які я купувала десь пару років тому. Вони ну, дебільні. Коротше, я вже тут кілька кругів обмотала по Кармеліці, чисто тому, що Джульєта там вибирає дикі подарунки для Софії, у неї день народження скоро. А потім сумнівається, каже, а може в неї це є. Подзвонила Анжеліці. Разом дал, почали вирішувати. <laughs> Коротше. Я тут кажу, я, небагато людей, до речі, так класно. П'ятниця, небагато людей, супер. То я тут е, ходжу, впражняюсь. Коротше, закінчила ми з Таргетом. Я вже на касі підходжу до Джульєти, кажу: Джульєта, а вона ж хотіла до Волмарта піти, щоб мені купити подарунок. Я кажу: <laughs> Джульєт, я ніякого подарунку не хочу, давай додому поїдемо. І вона каже, вона каже, а, ти знаєш, я теж до Волмарта не хочу, але можемо заїхати до Майклс. Коротше, ми під'їхали до Майклс, вона вже повернулася, нічого не знайшла. Are we going home now?
Yeah.
Ми їдемо додому. Уху. Так, хотіла показати плаття, сукню, в яку я, яку я. Це мені е, в Мізурі дали. Міла, тобі показую. Гарно, гарно, мені сподобалось. Дякую. Так що я, бо я повернулася не тільки зі смаколиками додому, але і з одягом. От.
Чарівне небо. Прохолодно становиться так. Я в сукні просто змерзла. Ну, можна б було камин знову запалити, але Джулієта хоче дивитися шоу. Поки в нас є шанс такий, що тихо, ніхто не мішає. Я чаюю, доброго ранку. Ми з Оклахоми, у нас такий прохолодний ранок, достатньо прохолодний, у нас вчора похолодало. Сьогодні буде прохладний день, десь чотирнадцять градусів Цельсія, це найбільше. Так що, але я все одно насолоджуюся цією прохолодою. Мої доїхали добре вчора, фоточки вже вислали, все добре. Я, я коло свого, свого саду, я тут стілець поставила. У, такий вітер. Але так, я насолоджуюся спокоєм. Анжеліка сьогодні приїде. Ми хочемо з дівчатами піти до ресторану, вже починати святкування. Ну, типу, я вже типу, почала святкувати тиждень тому зі Скарлетт в, в парку атракціонів. Ну, от, продовження. Так, я їду до крамниці, чай я вже попила. І е, треба купити мені органічне молоко двохпроцентне, тому що обіцяла е, творог для подружки завтра, коли ми будемо зустрічатися. Завтра ми з дівчатами зустрічаємося в ресторані, ірландському пабі, <laughs> в моєму найулюбленому, так що такий от план. А, і я сказала, що у дівчата є закваска, якщо хто хоче, давайте знати. Так що їду. Так, творог я замішала, а, там посуд помила туди-сюди, прання кинула. І написала своїй подружці американки е, з фермою. Я кажу, ти вдома, можна приїхати за перегноєм. Вона каже, вдома і приїжджай. Так що їду за перегноєм. Подивлюся каченя. І, а, а також везу їй творог, то, то, що я зробила. Хочу її пригостити. Хочу подивитися, що вона скаже. Ну, американці, вони зазвичай, ну, не дуже знайомі з творогом. Продають, називається Farmer's Cheese. Фермерський сир.
Але він не в кожному магазині є, він є в таких там всякі органічні, туди-сюди. Так що не дуже він такий знайомий, популярний. Шейна переворачує перегной, що свіжий, щоб він перегнивав, а на іншій стороні в неї інший. Бачите, тут о, який запах, тут прям пар іде з нього. Little bit hard, I think. Yeah. There you go. There you go. <laughs> Круто.
Some of these are radishes.
Шейна мені показує свій сад. Вона тут посіяла чорнобривці і клубнику, полуницю тут. What tree is this?
Apple.
Ага, яблуня. Another яблуня, another apple. Is that is, is something not something not looking promising?
Dead. Dead apple. Not so healthy. Yeah, not so healthy.
<laughs> What about that one?
Uh, it's apple. All of these are apple.
Apple also? Okay, just different kinds.
Mm-hmm. That one died.
Oh, it's surviving in the in the bottom.
It's it's amazing, isn't it?
Wow. That's cool.
And then all this is winter wheat. So this is
А, а это пшеница, э, пшениця.
this is what we feed. Um, we'll cut it and then we feed the pigs for extra protein.
А, каже, потім вони це зріжуть і будуть е, хрюнь своїх годувати. О, красень, який, ну нічого собі. О, який гарнюнький. Ой, ті лялечки, ой, ті красавиці. Я зараз качку, каченя наше провідаю. Oh, you have chickens too?
Yep.
I don't see duck.
Yes, I know, Mama. I know you're irritated at me.
Ой, ті бузі, бузі, лялечек, масенький. Oh, what a cutie. Оця курка, вона висиділа оцих каченяток маленьких. Вона їх мамочка і люб- полюбляє з ними е, обійматися. О, от він! О, він з цеплятами.
Like he's just like
О, малялічок, його всі обійняли там, всі обійняли. Хочу засняти оцю качку з цим хохлом. І вони його назвали Дональд Трамп. <laughs>
Hi, Jackie.
Із-за, із-за оцього хохла. <laughs> Точно схожий. Дивіться, що мені дали цілу коробку яєць. Вони м, фармерські, обкакані, ще не вимиті. Я їй сказала, можеш не хвилюватися, я сама все вимию вдома. Так що, о, Боже, їдемо. З такими от подаруночками. Я їй сир, вона мені яйця <laughs> і перегной. Коротше, вирішила я з ферми їхати одразу до мами, до Мурки, щоб вже все зробити і не хвилюватися, що мені ще треба виїжджати кудись. Сьогодні казала, я чи не приїжджає Анжеліка, вона зробила резервацію в ресторан італія-, італійський, так що ми з дівчатами ввечері підемо а, вже починати святкувати. Мур-мур, кись-кись. Привіт. Я так розумію, сьогодні прохолодно, а вона вирішила, що буду сидіти в своєму гнезді. Так. Ну, пуськи, пуськи. Як добре, що ми зробили тут калітку, хвіртку. Бо я вже почала вести до іншої сторони, а Гейб каже, мама, а чого туди? Коротше, Гейб мені допомог притащити це все. А, допоміг. Я так, блін, точно, прямо з машини бум, і ми тут. А, а я навкруги ходила. Добре, що є уважні діти. Що, приймайте все. За... Засипали ми цю клумбу. А, я пересадила свій тім'ян. Трошки полила. Ну, так. Винесла базилік свій, який в мене зимував вдома. Сподіваюсь, що почне виглядати краще. Ну, помідорки, все добре з помідорками. І полуничка одна ще залишилася, тій щось не дуже. Ну, якось так. Я просто насолоджуюсь. От хотіла фотку зробити для мами, <laughs> щоб вислати. От вам знову яйця. Буду зараз їх мити. Так, готую Гебріелу шматочки свинини. У мене був like, ну, такий валік. Я його запікаю в духовці. Але е, я не встигну його приготувати таким образом до того, як він піде на роботу. Так що я зараз йому роблю отак, швиденько. І тут зараз рис підсмажу. А це фермерські красуні після того, як вони прийняли ванну. Боже, які вони гарнюнькі! Дивіться, які вони класні. Такі рябенькі, отаке рябеньке, отаке рябеньке. Таке зелененьке чи Трошки навіть блакитне. Ну, супер. А для нас Джульєта і я підсмажила картоплю. Давно щось я смаженої картопельки не їла. От саме своєї, з маминим кріпом. Е, і там ще часник. Я знаю, що багато з цибулькою смажать. Я з цибулькою не смажу, я смажу з часником. Ну що, смачного. До речі, хотіла показати вам образ дня. Чисто тому, що <laughs> я в штанях. Вау! Коротше, мені коли одяг дали, мені дали е, також брюки. А якщо ви мене дивитесь довго, ви знаєте, що я брюки не ношу вже сім років десь. Так от. А, вирішила спробувати. Це дванадцятий розмір, так що воно а, так вільно, мені треба було з поясом. Мені подобається, так прикольно. Так що не знаю, чи буду носити, чи ні. Е, ну, може, і буду повертатись потрохи. Не, ну, не зовсім, але може іноді буду носити брюки. Не знаю. Так, я тут трошечки е, мотаюся по крамницям з однієї до другої. Заїхала в Sam's Club, купила з землі трошки. Хоч я не планувала, я не за землею їхала. <laughs> Хочу зробити тортик. Так як я ягодка знову, то е, хотіла зробити, хочу зробити малиновий, малиновий тортик. Е, взяла я тропічний москато для пропитки або для кремчика, ну, коротше, для... І малинку. А тут хочу заїхати в крамницю ресторанного приладдя, там різні сиропчики продають. Хочу купити малиновий сиропчик і коробочку. Завтра в ресторан понесу до дівчат тортик цей. І може ще до лікерного заїду подивитися, чи є якийсь малиновий м- лікер, може. Коротше, буде, ну, багато чого малинового. Добре, їдемо. Так, ресторан, то есть крамниця по ресторанним е, всяким штучкам закрита. Так що не вийде, їдемо в лікерний. Коротше, почала я монтувати відео, я бачу, що я вже записала багато. Хотіла ж, ну, повинно ж бути двохдневне відео, але я бачу, сьогодні я записала, ну, забагато, щоб робити двохдневне. Так що буду закривати влог.
Перед тим, як ми з дівчатами, моїми доньками, підемо до ресторану. Так що, а потім вже зроблю відео де з дівчатами, а потім на саме своє день народження. Так що, дуже дякую за всю вашу підтримку, за ваш перегляд, перегляд реклами, підписку, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.